Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття звукової культури мовлення. І ми з вами познайомимось з новим звуком, з яким саме я вам пропоную послухати казочку. В гаражі у тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав в машині і скрізь їздив з татом. Іноді тато доставав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос із гордістю свистів. У пісеньці насоса сховався звук С. Дивіться на рот, як вимовляється звук С. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук С? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. С, С, С. А зараз пропоную вам назвати слова, в яких заховався звук С. Сир. Давайте разом. Сир. Слон. Слон. Слива. Слива. Сова. Сова. Сонце.
Сонце. Соняшник. Соняшник. Ніс. Ніс. Молодці, малята! Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком С. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!